Реабілітація соціалізацією. В оновленому відділенні Хмельницької міської лікарні пацієнтів вчать заново ходити і повертають до звичного життя. Хмельничанин Тарас відновлюється після перелому шийних хребців під наглядом реабілітологів на сучасному обладнанні. Спочатку стабілізатор м'язової ходи, потім блокова рама.
Полегшення набагато живіше. Ну, вдома нема такої змоги займатися. Тут все-таки краще. Відчуваю завжди результат, головне працювати більше.
Першу пацієнтку після важкого інсульту почали лікувати тут рік тому. Нині жінка розмовляє і ходить. Для кожного індивідуальний підхід і період реабілітації.
Пацієнти зазвичай по законодавству виписуються там протягом 2-3 тижнів, але є, з якими треба працювати там і по півроку. Ці військові, які були, які приїжджали там і в лежачому стані, і з милицями, від нас всі пішли без допоміжних засобів.
Ще рік тому реабілітаційне відділення на Житецького, 22 було розраховане на 30 ліжкомісць. Наразі їх 60. Загалом реабілітація відбувається у 6 залах. Є й функціональна кухня, де пацієнти заново вчаться готувати.
Борщик у нас на обід, каша пшенична з рибкою, салатик, все вкусно.
Професійні реабілітологи на вагу золота, кажуть медики. Зараз у штаті 25 фахівців, котрі працюють з пацієнтами після інсультів і травм опорно-рухового апарату.
Відділення медичної реабілітації Хмельницької міської лікарні, по суті, є унікальним, тому що деякі заклади в області займаються реабілітацією, але не на тому рівні, на якому це почала робити міська лікарня. Тому що в нас найновітніше обладнання, у нас мультидисциплінарна команда, яка знає і розуміє, що має робити.
Пацієнти попадають до нас по направленню від лікуючого лікаря. Це може бути або травматолог, або невролог, або лікар фізичної реабілітаційної медицини. І лікування у нас проходить безкоштовно. Фактично ми допомагаємо підтримати і родичів, і пацієнтів для того, щоб тягар хвороби був трохи легше.
За кошти благодійників та з бюджету громади придбали функціональні меблі, ліжка та тумби, обладнали поручнями душові та вбиральні.
Було витрачено понад 10 мільйонів гривень. Тут кошти міського бюджету, тут кошти, власне, свої кошти міської лікарні. І найголовніше, що хочеться відмітити, тут кошти наших друзів-благодійників, зокрема ПАТ «Хмельницькобленерго» і, зокрема, наших австрійських друзів, різноманітних благодійних фондів. Ми побачили ще кілька потреб, які ми доопрацюємо і вдосконалимо. Це частина медичного обладнання, ну і це використання вуличного простору так само для можливості реабілітовувати на вулиці тих пацієнтів, які того потребуватимуть.
Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.